Всім доброго ранку. І сьогодні ми офіціально, ребяточки, виходимо з клану. Да? Ребятки, як я казав, на наступному відео я з Кам'янця, так само я потратив на цей клан гігантські гроші, але це заради вас, ребятки. Тому, будь ласка, ставте колокольчики, лайки. Так само, будь ласка, пересилайте це відео другим. Мій канал, будь ласка, підписуйтеся. Я викладу по три, по чотири відео кожен день, як ви замовили. І ми починаємо.
Look into your eyes, you won't stop running through my mind for the rest of both our lives. You give me butterflies, I keep on getting, keep on getting, I keep on getting.
Ось ми, ребятка, вже у, у нашій клані. Так само я вам зараз розкажу, як, якщо ви хочете вийти з клану, то це можливо. Зараз я зайду, провірю, може хтось щось забув. Так сказати, перед уходом собі візьму, заберу. Ні. Нічого нема. Ну, що ж, ребятки. Розрізна камера, так само ми тут нічого не можемо зробити, ні додати, ні відняти. Це все. Ну що ж, ребятки. Так, Петрушку так само йдемо, перевіряємо, чи ніхто тут нічого не забув. Все, ніхто нічого не забув. Тут у нас таке складірування, тут робиться у нас сама петрушечка. Так, ребятки, йдемо так само в нашу голову. Так само я, кстати, розібрався з цією системою, то есть дивіться. Ось стаття, ребяточки. Е, ребятки, система така. Розвиток, поліпшення, е, патрони. Це все буде як доступно. Або ви можете купити ось балончик, або за чотири тисячі ви можете купляти пістолети. Ну, це вже вам прийдеться їхати купляти у бариги. Це, кстати, адреналін. Не знаю, що він робить, можливо, потім колись е, ми будемо вам показувати це все. Ось полювання тут, коротше, буде вам з'являтися голови, кого, кого заказують. Ну що ж, ребята, заходимо опять же на цю міточку. І тут у нас залишити клан. Нажимаємо на цю міточку, і ми автоматично йдемо.
І щирих нас, хай несе тихо плинні спогади, чудо мрій нехай несе, вже позаду химерні здогади, замість віршів смішні есе.
Тобто ми вже більше в клані, але ми можемо зробити. Як ви розумієте, так що це кінець. Поїхали.
Ти пливи, мов бентежний човнику, у світи, де не плине час.
Може, стрінеш при тьмянім вогнику таких юних і щирих нас. Але винирне звідкись енія і тікають кудись літа.
А зараз я вам покажу, як вступити в національну поліцію. Підходите, тут стоїть ось така людинка. Ви нажимаєте подання анкети, так, ну, нажимаєте заповнити заяву і пишете все про себе. Тобто, напоминаю, що ось тут ваша дата народження, ви висчитуєте скільки це і цей. Потім далі. Вам нужно подивитися, який у вас рівень. От, наприклад, в мене справа, мені, наприклад, там, де між Х П, в мене пишеться шістнадцятий level. І ось отут, в такому кружечку шістнадцять, ви пишете який. Це рік проживання. Тобто ви прийшли, наприклад, з такого рівня, наприклад, і пишете. Ось так, пишете ви. Це е, правдива інформація, яка знаходиться в рівні. Тобто мені зараз двадцять п'ять, і я пишу, що мені двадцять п'ять. Чому ви хочете сама крута, пишете організація, ну все, що хочете. Короче, пишете сама крута е, якості. Ну, от, працював, працював, працював ен пе у Києві давно. Давно. Хочу, хочу захищати, пишете. Хочу захищати, захищати народ України. України. І все. І ось тут така відправте заявку. Ви нажимаєте все. Ми просто чекаємо схвалення і подивимося свою заявку. Тобто все, що ми писали, воно тут, тобто, але для цього вам потрібен військовий квиток. Якщо у вас немає військового квитка, ви не зможете вступити. Ось це ми не приймаємо, тому що він може бути на ТПС у нас. Все, ми більш не хочемо. Тому що про роботу інкасації я показав вам в предыдущих відео, так само заходьте на мій YouTube канал, передивлюйтесь їх. Ну, що я можу сказати? Всім па-па, з вами був я.